Фармадол. Забудь про головний біль.
шостого вересня розпочалась одинадцята місячна доба. Місяць у сузір'ї Козерога. Символ дня – фонтан. Удача сьогодні супроводжує усі починання, а все неприємне швидко минає. З'являються сили, щоб виконати тижневий об'єм роботи. Овен, тримайте ваші думки та наміри в таємниці, довіряйте лише найближчим. Телець, сьогодні опануйте свої емоції, інакше вони заволодіють вами. Близнята, утримайтесь від з'ясування стосунків з близькою людиною. Сьогодні сварка може перерости в конфлікт. Рак, направте свою енергію на прибирання. Це допоможе не лише навести чистоту, але й позбутись негативних думок. Лев, сьогодні краще відкласти масштабні справи і зайнятися чимось незначним, але необхідним. Діва, не беріть та не давайте сьогодні гроші в борг. Це принесе лише проблеми. Терези, не дозволяйте іншим різкі висловлювання на свою адресу. Готуйтесь дати рішучу відповідь. Скорпіон, сьогодні прислухайтесь лише до себе. Зауваження інших людей можуть бути продиктовані корисливими намірами. Стрілець, дайте близьким людям можливість самим впоратись з власними проблемами. Це краще і для них, і для вас. Козоріг, сьогодні будьте максимально обережні та потурбуйтесь про власну фізичну безпеку. Водолій, суперечки і сварки в цей день позбавлять вас сил та енергії. Утримуйтесь від конфліктів. Риби, не давайте сьогодні обіцянок. Ймовірно, ви не зможете їх виконати.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.